Громада Леонід Глібов. Одваживсь вовк у лева попросити, щоб старшиною до овець наставили його служити. Лукавий молодець. Попереду він кинувсь до лисиці, щоб тая нищечком у львиці поворожила про його. Лисичка здатна до сього. Крутнула хвостиком і помоглося. Все до ладу й прийшлося. Став думать лев, що, може б, і не слід, бо препоганий вовчий рід. Та треба ж іноді і жінці догодити. Тут якби владить так, щоб який-небудь неборак не здумав шелесту зробити. Скрутив, мов, як хотів. І лев звелів кликнуть громаду на пораду. Ну, чи громаду, то й громаду, зійшлись. Ніхто нічого не сказав. І вовчик старшиною став. А вівці ж що? Хіба ж вони поснули, на раді стоячи? Про їх же діло йшло. От те ж то й лишенько, овечок не було, бо не покликали, забули. А слід побудь їм там. Панове громадяни, ся байка вам в пригоді, може, стане.